Зараз, друзі, ми знаходимося біля сувенірного ринку в Східниці, також попереду видно готель, а ми прямуємо до Східниці АПАРТЕЛЬ, яка знаходиться на об'їзній дорозі цього курорту. Новий сучасний відпочинковий комплекс з величезним розмахом. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз прямуємо до Східниці АПАРТЕЛЬ, там також знаходиться відпочинковий комплекс «Три сини та донька» п'ятизірковий, на території якого знаходиться сучасний аквапарк. Ну, але ми туди, друзі, не їдемо, ми їдемо в Східницю АПАРТЕЛЬ. Я там ще не був, я там буду зараз перший раз. Прямуємо дорогою, зараз отут ми вже повертаємо, якраз на самому перевалі, повертаємо праворуч, якщо їхати зі Східниці. Якщо з Борислава їхати, то повертати потрібно ліворуч. Ми вже приїхали до Східниці АПАРТЕЛЬ, тут праворуч є невелика стоянка, ми залишили своє авто і зараз йдемо, друзі, подивимось територію цього прекрасного відпочинкового комплексу. Дуже класні стильні корпуси, бачите, побудували цього апарт-готелю. Також продавалися тут апартаменти, всі бажаючі могли собі придбати, звісно, що ціна була чималенька. Попереду, прямо перед нами, знаходиться головна рецепція. Тут також величезний, напевно, найбільший у Східниці відкритий басейн. Дуже цікавий. Зараз ми обійдемо всю територію і потім вже підемо, покажу вам, як виглядає басейн, скільки зараз людей тут на відпочинку. Сьогодні дуже тепло, у Східниці плюс 25. Сьогодні 21 вересня, вихідний день. Ну, дуже класна погода, сонце світить, ніби влітку, знаєте, влітку в червні, в липні не було такої погоди, як останні 3 дні. Сучасний відпочинковий комплекс і взагалі кажуть, що це найінстаграмніший готель у Карпатах. Спа тут має 2000 квадратних метрів. Також є Infinity Pool, медичний центр, ресторани і Kids Club. Ну, тобто дитячий клуб для дітей тут дуже багато різних є цікавинок, величезний дитячий майданчик. Також є тут готелі, а є будиночки, в яких можна окремо жити. Не в готелях, а просто в будиночках в лісі. На території цього комплексу є також літня сцена, де виступають різноманітні відомі артисти, приїжджають співаки. Дуже багато вже було концертів у Східниці, іменно у Східниці АПАРТЕЛЬ. Всі бажаючі також можуть потрапити на цей концерт. Ну і зазвичай це сюрприз для гостей, які тут відпочивають. Ну, але звісно, що на концерт може потрапити любий. Я навіть бачив, що в Трускавці на бікбордах висять реклами в які дати будуть концерти в Східниці Апартель. Ну а взимку тут є відкрита ковзанка якраз на місці цього літньої сцени. Також всі бажаючі можуть приїхати сюди покататися на ковзанах. А це все, друзі, зверху донизу дитячий майданчик. Різні гірки, різноманітні гойдалки, взагалі лазанки. Ну, дуже багато чого цікавого тут є. Бачу, персонал тут їздить на гольф-карах. Ну, якщо ви десь зупинилися в якомусь будиночку, вам без проблем доставлять сюди ваші валізи. Велика класна територія, і звідси відкриваються неймовірні краєвиди на українські Карпати. І вийшовши сюди, друзі, я от не впізнаю Карпати, тут дійсно такі класні гори виглядають. Хтось вибрав дійсно дуже класне місце. По-перше, воно тихе, затишне і навколо взагалі дуже свіже повітря і з класними краєвидами. Уявляю, як тут взимку класно. Ну, єдине, що немає тут якихось гірськолижних трас. Найближче це в місті Борислав є база Крутогір і також база Буковиця. Дві є гірськолижні бази у Бориславі. А тут є цікава гойдалка, єдине, що вона, бачу, прив'язана до бруківки. Є тут місця, де можна позасмагати. Багато таких, знаєте, релакс-зон. Ось така гойдалка. Ну, це, скоріш за все, знаєте, для фото. Для фото тут, бачите, інстаграмне місце з гарними краєвидами. Ввечері тут взагалі дуже класно все освічується. Я бачив відео і фото неодноразово з цього місця. В минулому році відбулося відкриття. Від 01.09 до 21.12.2025 року найдешевший номер в Східниці Апартель для двох буде коштувати 9500 гривень. Найдорожчий це котедж 3 спальні, буде коштувати 30 тисяч гривень, там може бути від 3 до 6 осіб. У вартість включені послуги: сніданки, відвідування спа-зони, сауни, панорамного басейну та басейну Infinity, також відвідування тренажерного залу, користування бюветом, користування дитячим клубом і паркінг автомобіля. Заїзд в 14:00, виїзд в 12:00 після сніданку. Ви бачите, які різноманітні атракції є для дітей, є такі великі гірки, по яких можна спуститися. Також тут можна зайнятися як ніби скелелазанням.
Є такі майданчики. Насправді дуже класне місце для відпочинку. Звісно, що ціни чималенькі, але місце вартує уваги. Дійсно, напевно, найінстаграмніше місце. Ну, у Східниці це точно, а можливо навіть і у Карпатах. Ну, в Буковелі я бачив також цікаві готелі з набагато красивішими краєвидами, ну, але тут велика територія. В Буковелі ці всі готелі не мають такої великої території, як СХІДНИЦЯ АПАРТЕЛЬ. Тут єдине, що немає ще, знаєте, якогось класного гірськолижного курорту, але чомусь Східниця, Борислав, Трускавець, ну, дуже теплі зими. Дуже теплі зими, дуже мало снігу. І, напевно, тут невигідно будувати якийсь великий гірськолижний комплекс. Найближчий такий великий — це є гірськолижний комплекс Плай у Львівській області. Ну, всі бажаючі також можуть туди з'їздити і взимку покататись на лижах там чи на сноубордах. Великий плюс цього відпочинкового комплексу — це великий спа-центр. Великий відкритий басейн один отут знаходиться, інший знаходиться менший на другому поверсі спа-центру, також з відкритою такою зоною цікавою, з якої відкриваються неймовірні краєвиди на Карпати, на це місце якраз. Дуже багато зараз людей у вихідні дні приїхали в Східницю Апартель і бачив неодноразово відео, що люди просто зі Львова сюди приїжджають на вихідні відпочивати, бо кажуть, що до Буковелю, ну, просто далеко їхати, дорога займає дуже багато часу, тут набагато ближче і краєвиди не менш красиві, сервіс на найвищому рівні. Бачите, багато людей. І дуже класний басейн з тепленькою водичкою. Неймовірне місце. Дуже класно це все виглядає. Не вистачає тільки такої, знаєте, гойдалки великої, як у Буковелі. А так, все тут є. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Багато хто засмагає, багато хто зараз плаває в басейні. Також бачу на другому поверсі в басейні також багато людей фотографуються. Ось якраз тут, подивіться, як це все класно виглядає. Видно людей на другому поверсі через скло. Такий скляний басейн.
Ну, територія дуже велика, а це якраз прямо перед нами концертна, літня, можна сказати, літня сцена, де виступають. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!